Чоловік побажав оформити собі право на відстрочку у зв'язку з інвалідністю дружини. Стаття 23 закону про мобілізацію це дозволяє. Пройшов ВЛК та заповнив бланк на відстрочку, наданий працівником ТЦК, але без двох надважливих деталей. Відстрочку надали на 3 місяці та вручили повістку на відправку наступного дня після закінчення відстрочки. В чому підвох? Перше, в заяві не зазначено перелік документів, які ви долучаєте, тому можуть відмовити за надуманих підстав. Друге, громадяни, які мають право на відстрочку, можуть служити лише добровільно. А тепер знайдіть у зразку заяви ТЦК фразу, що ви не бажаєте служити. Але ж ви поставили підпис на повістці про відправку. І що це означає як недобровільну згоду? І в суді ви це нічого не доведете. Тож це банальний шантаж. Раджу не підписувати та повідомляти про подібні факти на гарячу лінію Міноборони. Детальніше у відео, підписуйтесь на канал, буде цікаво.